Вітаю всіх! Я хочу зробити ще такий розклад з учетом всього про Харків. Харків. Я чомусь мені захотілося, значить, треба робити. Двома колодами. Питання таке: Харків. До кінця березня буде менше летіти всього і ракети шахедів на саме місто. Харків. До кінця березня буде менше летіти і ракети шахедів на саме місто. Туз жезлів. Так. Відповідь так. Це круто. П'ятірка пентаклів. Концентрація буде, мабуть, в іншому місці. Розвідка. По-перше, ворог веде розвідку. Він дивиться, є там щось чи нема. Пауза йде. Четвірка кубків. Це як пауза також. Знаєте, не, ну, приємно. Приємно. Ворог як дивиться, вивчає, розглядає ситуацію. Дійсно, дійсно буде. Він поряд, він нікуди не дівся, але дійсно буде так. Беру другу колоду. На Харків буде до кінця березня. Блін, на Харків буде до кінця березня летіти менше ракет, шахедів, всього гімна цього. А ну, що мені аж випало? Ого. Камичів. Ну так, війна поряд, ми ж розуміємо. Багато випало. На Харків буде менше летіти до кінця березня. Ракет, шахедів, всього цього, що летить. Випадає дьявол. По методичці це так, але ворог поряд. В принципі, п'ятірка кубків, розчарування, паж мечів, знову розвідка. Все по розвідці. Вони розвідують, щось кидають. Логістика може страждати, транспорт, захист, військові, таке. Дивіться. Те, що буде летіти, буде летіти. Це не означає, що зовсім не буде летіти. Але кількість залежить від того, чи побачать вони щось, куди кинути. Просто так нічого летіти не буде. Позадрачувати можуть, маніпуляції можуть бути, але якщо щось летить, їм щось потрібно. По шахедам це більше збиття. Якби не збивали над будинком, було б шикарно. Взагалі. Ось в чому питання. В принципі, ситуація не така погана, як може бути. Це, це, це колода результативності, це взагалі, що там хочуть. Ця колода воїнів, вона реально практику показує. На практиці не все так погано. Все по розвідці, все по розвідданим. І просто так нічого не відбувається. Це також добре.